На цьому етапі президентських перегонів у Сполучених Штатах намагання схилити виборців на свою сторону перебувають у розпалі.
Ми врятуємо нашу економіку, ми врятуємо наш середній клас.
Настав час перегорнути сторінку. Перегорнемо сторінку.
Але до перегонів, за словами офіційних осіб США, приєдналася Росія.
Найближче оточення президента Володимира Путіна, включно з Сергієм Кирієнком, наказало російським піар-компаніям просувати дезінформацію та підтримувані російською державою наративи в рамках програми впливу на президентські вибори у США 2024 року.
Частина задуму, згідно зі звинуваченнями США, полягала в імітації десятків новинних вебсайтів, щоб вплинути на те, як американські виборці дивляться на важливі питання. Інша частина стосувалася російського державного мовника RT, якого звинувачують у передачі майже 10 мільйонів доларів американській медіакомпанії.
Заплатити несвідомим того американцям мільйони доларів за виголошення меседжів Кремля з метою вплинути на вибори у США та підірвати демократію.
Росія відкидає ці звинувачення.
Здесь и русофобия.
Це русофобія, це напад на свободу слова, дискримінація і це найбрудніші американські ігри глибинної держави для маніпуляцій під час виборчого циклу.
Офіційні особи США відкидають такі заперечення як смішні. Розсекречений звіт розвідки, оприлюднений раніше цього місяця, називає Росію найактивнішою загрозою іноземного впливу на майбутні вибори, яка має на меті підвищити шанси колишнього президента Дональда Трампа. А ще є Іран.
Ми спостерігали дедалі агресивнішу активність Ірану під час цього виборчого циклу. Це включає дії Ірану, про які повідомлялося нещодавно, спрямовані на компрометацію кампанії колишнього президента Трампа та недопущення результатів виборів, які, як вважає Іран, суперечать його інтересам.
Американські розвідники стверджують, що Китай також проводить невелику кампанію в соціальних мережах, спрямовану на дискредитацію кандидатів, які вважаються ворожими до Пекіна. Однак, чи стримування Сполученими Штатами таких дій працює, є сумнівним.
Я не думаю, що наразі це справді стало ключовим питанням, за яким стежить більшість американських виборців. Однак для виборців справді важливо розуміти, що відбувається і як їх можуть зробити маріонетками.
Ще одне питання, над яким американцям варто замислитись, готуючись до голосування. Юрій Мельник, Джеф Селдін, Голос Америки, Вашингтон.